Вітаю! Мене звати Ірина, і ви на моєму каналі Ірина Життя-буття. Вітаю вас з Херсона. 3 тижні, майже 3 тижні була відсутня. Їздила провідати онуку, повернулася, а тут куча роботи. У мою відсутність температура була за 42 градуси, тому садочок потребує зараз моєї допомоги. Дещо посохло. Були доглядальники, але ж ви знаєте, як що то таке чужі люди доглядають за садком. Трохи поливали, трохи заросло бур'яном. Зараз покажу, як виглядають рослини, а тоді до роботи. Почнемо з гортензії. Я, до речі, просила, щоб гортензії приділили саму головну увагу, поливали. І так, бачите, збереглася вона. Ну, вона ще й була і накрита спанбондом. Поливали мої доглядальники. Так, не без того є суцвіття, які повністю засохли. Ось так от вони виглядають. Оце я їх буду обрізати. Не треба вони. Можна бутони, оці шапки залишати і взиму. По-різному садівники роблять. Оце у нас так, оце так у нас. Ага. Як тільки вийдеш в садочок, так починається. І трохи забула навіть, про що я казала. І трохи, бачите, тут підгоріла. Є підгорівше такі бетончики. Це вже вона відцвіла. Зрозуміло, що це пошкодилося від спеки. А ну-ка, у нас було 42 за моєї відсутності. Ну, більш-менш вигляд вона має. Гарна така гортензія. Ця теж уже відквітувала, ну ця стійкіша. Шарм. Є ось у листочки пошкоджені, це позасихали. Ось, і ця взагалі як красуня виглядає дуже добре. Оце молодий кущик. Теж відквітувала вона, просто відквітувала. Це вже її час прийшов. З нею майже ось засохло. Тільки треба обов'язково зараз буду підгодовувати, обробляти профілактично від кліща. Тут кліща немає. Ось теж. Оце ж шкідники. Якось так, оса там якась. Оце молоді листики обрізає. Ну, тут Було накрито. Бачите, і тут така зелень, трошки-трошки ось постраждали піони. Є з ними така невеличка проблема. Хоста, ну, це тільки не погоріла, а від недостатку <clears throat> не хватало від нехватки вологи. Ну, все одно, тут от якраз я вам розповідала про щільні посадки. От там, де щільна посадка, там рослини виглядають більш-менш. Це для цього, для того спанбонда у мене арматурина стоїть. Не прибираю, хай ще стоїть, ще кажуть, буде висока температура. Так, тут нормально. Тут троянда підгоріла. І мені здається, на неї кліщ. О, це як ПВО наше працюють начебто. Ця троянда теж кліщі, кліщі, оце 100%. Оця кліщем вражена 100%. Ну, а ось, бачите, який лілейник. Так, значить, будемо обрізати. Гладіолуси вже відквітували. Будемо обрізати. Ось яблучко впало, лежить. Ну, як же ж їй, бідолашній, оце споратися з таким врожаєм. І треба гілочки попідв'язувати, бо дуже понахилялися. Ну, є робота тут. Багатенько роботи. Ось згоріла. Так. Що ж, пообрізаємо, оброблю, підживлю. Клематис теж. Я обрізаю це. Уже він відквітував, уже тут от якісь пішли молоденькі. Ось такі пагони. З цього боку взагалі отака шапка. Ну, обережно треба обрізати, бо ось, бачите, вже новий приріст новий. Виноград стоїть. Я перед тим, як їхати, я його обробила. І ось він уже набиває свого кольору, він такого янтарного кольору буде виноград. Нормально. Ну, оце пошкоджені листочки є. Пошкоджені листочки я завжди прибираю. Навіщо вони? Самшитик. Ось бачок у самшитика. Теж оброблю, бочочок цей обрізу. Виноград на шпалері набирає кольору. У мене тут два рожевих сорти.
От такий і з того боку. І два сорти, які були, вони вже були тут, коли я купила будинок. Я не стала їх прибирати. Ось білий, він теж такий янтарного кольору стає. Ось, бачите, попеклося вже. Треба листочечками поприкривати. І є такий ще мускатний. Зараз я вам покажу. Оце інший зовсім сорт. Оце мускатний. Дуже мені подобається, такий смачний. Виноград більш-менш, навіть я бачу, що і кліща немає. Тут теж гладіолуси треба обрізати. Ось отакі стоять, вони відквітували. Півонія теж обріжемо її. Півонію. Тут троянди ось в такому вигляді неприглядному. Хоста так взагалі. Тут роботи не початий край, ну навіщо, треба обрізати це все. Так, ця кліщом добренько по цей посіли кліщі її. Обробляти треба. Ось отакий є, така хоста. Прям сухарі одні. Біленька теж, бачу, квітувала. Обрізка. І тут обрізка. Ну і обробка профілактична. Надо буде вже робити, бо я ж вам показувала, кого тут тільки немає. Так, алісум я якраз перед тим, як їхати, підрізала нормально. <laughs> Ну ось вже траву будемо знищувати. Так, тут фронт роботи зрозумілий. Кого тут тільки немає. Ось сидить трудяга, виїдає суцвіття. Ось вже виїло. А от він сидить. Обробляти треба все. Ну і кліщ, звісно, що тут як тут. Ось робота кліща. Тут він собі сидить, працює. Треба обробляти багато. Ну, від кліща до того ж треба обробити декілька разів. З інтервалом 5-7 днів. Ось ще один роботяга. Так, фокус, ось. Вони молоді <clears throat> пагони з'їдають бутони. Оця гусінь. Пошкоджують, і тоді такі квіточки, коли розкриваються, дуже негарні.
Такий вигляд мають пошкоджені бутони троянди після цих гусіней. Ось, бачите. Ну, що з нього вже розкриється? Яка буде квітка? Тут вже не квітка. Тут гладіолуси вже відквітували. Монарда засохла, астри стоять. Більш-менш. Ось теж тут шкідник чи перед під'їздом. Я якраз встигла обробити. Лілії вже давно обрізані. І ваніла теж постраждала, такі листячка. Квіти, хоч квіти збереглися, можливо, дочекаюся забарвлення цього рожевого, подивитися, бо в минулому році перший рік вона квітувала, то не дочекалася, все якось ось посохло. Ну, посохло, посохло, ось тут трошечки зачепила. Лаванда гарно наростила кущики. Ось навіть зацвів. А ось біла мені не подобається. Вона у мене тут. Два кущика є. Росте вона в мене тут і ще в одному місці. Тут ще більш-менш, а в іншому місці, ну, тут зовсім погано. Щось треба з нею робити. Наростила, наростила. Більш-менш тут є. Герань посохла, листочки будемо обрізати. Президент. Президент. Ну, тож, треба обрізати, погоріло. Навіть міскантус. Ось листячка треба пообрізати, зебріна. Його. Ну, теж вологи таку жару 42 градуса не витримав. Спірея японська терміново треба підгодувати. Бачите, хлорозить. Мабуть, і азота треба трошки додати їй. Ну, зараз уже азот ризиковано. Друга половина літа, то краще надавати калійно-фосфорне добриво до того, щоб визріли ці стеблі, стебло визріло, і щоб взиму воно йшло вже підготовлена ця рослина, всі рослини. От в мене тут чудне щось, треба стригти. Він голубий, а повиростали зелені гілочки. Ну, тут кінчики, дивлюсь, уже голубенькі. Не було раніше такого. Так, хосту обов'язково треба обрізати. Страшне, що робиться. Айстри начебто нічого. Так, ну, там вже квітувала хоста, будемо різати. Оце блюаро вже треба стригти. Вже давно треба стригти, трошки я прозівала це питання. Тис ягідний. Давно теж треба було підстригти, ну візьмуся.
Оцей стригти треба ялівець. Барбарісик трошки підгорів. Маленький, він у мене маленький-маленький, але приріст дав, теж треба підживити. Гортензії, як я і казала, сусіди доглядали. І гарний вигляд вони мають, не підгоріли. Так, туйка стоїть. Цей, може, ялівець я не стрижу, а тут герань треба обрізати. Герань такий вигляд не дуже має. Герань обрізаємо. Бруслину теж треба підрізати. Хосточка під цей підсохла. Так, і тут бруслину, ось вона скільки понапускала паганів. Стрижка, стрижка, стрижка. Перед від'їздом я стригла оцей великий барбарис. Він такий гарний вигляд має, він прирости подавав, приріст. Я обробляла його. Він минулого року хворів у мене. Такі дві дуже були великі і постраждали. Так, лілії стоять. Ця троянда начебто і не хвора. Оце ж Лариса. Не хвора. Так вона начебто себе гарно почуває. Так, бруслина трошки підсохла, треба її підстригти. Лівкої, оце я в цьому році садила, розсадою садила. Ну, таке, знаєте, <laughs> не дуже її поїли якісь шкідники. І, ну, я сподівалася зовсім на іншу квіточку. Не дуже вдала. Піровська стоїть. Що їй буде той піровський? Ну, от мені не подобається імперата. В цьому році я її сюди пересадила. Перший рік вона на цьому місці. Ну, і імператор, вона щось не червоніє, вони червоні листочки мають бути. Ще в іншому місці в мене кущик є. І погано вона росте. Погано. Так само тут уже і гладіолуси ось по цей пообрізати треба. Троянда начебто і не квітувала, щось незрозуміло. Ну, це теж більш-менш троянда. Не цей, не хвора. Війгела ось постраждала таки. Ну і оці. Ну, а це ще перед від'їздом. Оце її <laughs> поїла якась комашка троянду. Ой, кліматіс.
Міс Бетмен. Суха, суха. Ну що ж, буду обрізати. Візьмусь, в общем, роботи непочатий край. Дуже прикро, у мене тут була монарда. Я теж перший рік їх в цьому році тільки висадила, виростила з насіння. І ось кущик один засох, і там в мене декілька кущиків засохли, не витримали. Тут гортензія теж, ой, а тут чорнобривці, ці кліщ вже доїдає. Теж треба обробляти. Ось отака маленька гортензія Hot Red. Ну, добре, вона так напускала. Ось о, росточків. Ну, трошечки підсохла. Ось, о, трішки підсохла. Так виглядає малинник мій. Живі, дивлюся, пагони, а листя все погоріло. Листя поприбираю сухе. Трохи там і замульчовано було, але ж коли їхала, оце все-все-все було зелене, таке, що не було видно землі, ґрунту. Але ж, бачите, погоріло, тепер треба ще замульчувати гарненько, щоб хоч зберіглися оці пагони, щоб на наступний рік врожай же ж був. І обов'язково обробити, і обов'язково підживити. От така буде робота з малиною. Чорна смородина. Та ж сама історія. Погоріли листячко, ось не вистачає мікроелементів. Обробка обов'язкова, підживлення. Хелатом не буду обробляти, це ж хлороз. Підживлю. Добривом оброблю, поприбираю ці сухі листячка, а червона смородина так взагалі постраждала, постраждала. Ну, цей пагін, мабуть, вже і засох повністю. Будемо над нею працювати. Гранат стоїть, навіть жодного листочка немає сухого, робимо висновки. І стоїть інжир, ну я бачу вже на ньому шкідники, вже треба обробляти. Ось. Ось інжирна міль, мені здається, так називається цей шкідник. У мене є біопрепарати, вони теж дієві, біопрепаратами вже ж плоди висять, не будемо вже ж хімію обробляти, а біопрепаратами. Ось з цього боку ще нектарин покажу вам. Ось що. У горщиках збереглися. Вони стояли в такому місці гарному, був полив регулярний. І в горщиках вони себе гарно почувають, набирають, може вже ось заквітнуть. Так, ось о. Цей взагалі як стояв тут, так і стоїть. Гарний має вигляд.
Треба підживити, хоча тут був осмокот. Бачите, вже не вистачає його осмокоду цій рослині. Мабуть, недостатньо я поклала. Ну, це така герань, вона така простенька, але ж кущ дуже великий такий, що треба багато підживлення. Плікрантус. Хтось його трошки поїв. Від шкідників оброблю обов'язково. Тут зламалося чи що. А так себе він нормально почуває, плікрантус. На іншому в мене хлороз. Геранька тут росте, теж нормально. І оцей плікрантусик захлорозив трошки. Бачите, колір такий світлий. То вже треба теж підживити. Тут горщик і не такий вже ж і великий, а шапка ого-го. Нормально себе почуває плікрантус. Ну і ось теж троянда треба обрізати з газоном. Гаплик якийсь, він в мене був хворий. Я його обробляла за сезон вже два рази. Я не можу визначитися із хворобою. Тому я покажу, чим я обробляла і чим буду зараз його обробляти знову. Мені здається, що це якісь кореневі гнилі. Бо по листочкам не схоже на те, що в інтернеті пропонують розпізнати хворобу. Ні. Тут щось зовсім інше. І до того, що тими препаратами використовувала препарати, які спрямовані на знищення хвороби, яка по стеблу йде. Не вийшло. Мені здається, що кореневе. І він у мене з весни в такому вигляді. Я в цьому році прогавила, аерацію не зробила. Не пам'ятаю, чи сил не вистачило, чи чого мені не вистачило. Теж будемо обробляти, буду лікувати, шкода ж. І погано він наростає, геть погано в цьому році.